З точки зору експортерів це повністю недоцільно при поточних умовах і поточному стані інфраструктури, яка забезпечує пропускний потік.
Так приватний підприємець Гліб Кочин коментує зміну правил митного оформлення вантажів. Він керівник компанії, яка виготовляє дитячі меблі. Щомісяця їх підприємство відправляє від трьох до п'яти машин з товаром на експорт до країн Євросоюзу та Азії. Раніше машину з товаром можна було замитнити, не заїжджаючи на термінал. Тепер робити це обов'язково.
Вона має зайти на територію, заплатити певну а, мито, пеню, оплату за те, що вона пересікла територію митного терміналу. Площі обмежені. Треба здійснити, інколи висвічується догляд цього транспортного а, засобу. Тому це дуже сильно ускладнює і відкочує, скажімо так, систему замитнює до взірця десь системи дві тисячі четвертого — дві тисячі восьмого років. Це якби відскок назад.
Ці зміни до законодавства набули чинності сьомого листопада. Нововведення у пілотному режимі тестували влітку, каже експертка з митної справи Чернігівської торгово-промислової палати Ольга Єрмолко. До цього вантажі могли проходити оформлення без пред'явлення до митного терміналу.
Тобто експортер завантажував машину в себе на заводі, декларацію брокер подавав, і декларація могла просто товар замитнювався без пред'явлення цього вантажу в митницю.
Підприємство Гліба Кочина вже працювало за новими правилами. Окрім додаткових платежів на терміналі, це ще й суттєво сповільнює роботу.
Якщо раніше якби на місці ми все закривали, там машина заїхала при наших реаліях там оперування з нашим видом пакування, це п'ять-шість годин на запаковку, машини на вісімдесят кубиків, і а, після цього десь дві-три години на замитнення. То зараз це все розтягується на дві доби як мінімум.
Це вимушена міра нашої держави, щоб все-таки спонукати наших підприємців, наш бізнес не сидіти на місці, а йти вперед, тобто інтегруватися все-таки в європейську систему.
Ольга Єрмолко додає, з нововведеннями на митниці роботи додалось усім.
Ви маєте заключити договір з тим терміналом, не просто заїхати. Водії мають там сканувати документи, тобто роботи додавалося і брокерам, і експортерам, і водіям. Питання фінансового характеру, тому що експортер – це людина, яка заробляє гроші. Наші експортери заробляють дуже важко зараз. І це фінансове навантаження лишнє, і вони мали його врахувати вже в цю машину, яка сьогодні оформлюється.
Щоб і далі оформлювати товари безпосередньо на підприємствах, Держмитниця рекомендує бізнесу отримувати спрощення.
Євросоюз, всі мають, там вісімдесят відсотків компаній має спрощення по ай о, має довіру. Ми маємо там буквально п'ять-десять відсотків, але ми хочемо інтегруватися в Євросоюз. Тому я думаю, що все-таки митниця так легенько. Не хочете спрощення, не хочете ай о, не хочете працювати прозоро, їдьте на термінали.
Заганяйте машини, платіть за термінал. Якщо ви готові, не хочете втрачати час, отримайте спрощення самостійне накладення пломб, самостійно повісьте пломбу і їдьте.
Олександра Мілашевська, Валерій Циркун, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.